Четвертий відкритий фестиваль-конкурс естрадно-циркового мистецтва «Яскрава арена Дніпропетровська-дві тисячі чотирнадцять» традиційно відбувся напередодні Дня Святого Миколая та зібрав на унікальній арені Дніпропетровського державного цирку понад двохсот учасників – дітей та юнаків з аматорських циркових студій та професійних навчальних закладів зі всієї України. На фестиваль також приїхали вихованці циркової школи імені Імре Бароша із Будапешту, яка влітку приймала делегацію юних циркових артистів, минулорічних переможців фестивалю «Яскрава арена».
Egyfelől már vannak itt barátaink, akikkel Budapesten találkoztunk, és az ember mindig azokat a helyeket keresi, ahol érdekes dolgokat, új tapasztalatokat szerezhet, és úgy gondoljuk, hogy az ukrán cirkuszművészet számunkra mindenképpen.
Здесь все, для нас все было очень интересно, потому что мы здесь много учились, как здесь работают учитель с учеником, потому что у нас школа слабее, чем здесь, и здесь очень сильная школа.
Оцінювати виступи конкурсантів у всіх видах циркового мистецтва було запрошено авторитетне журі на чолі з професором, ректором Академії циркового та естрадного мистецтва Владиславом Корнієнком. Почесним гостем фестивалю була народна артистка України та ес ер ес ер Людмила Шевченко.
Феномен нашего циркового искусства в том, что детские цирковые э, коллективы, как в Бразилии, значит, все дети мечтают играть в футбол, а у нас все дети мечтают работать в цирке. Высокий, высочайший уровень от маленького шести лет и дальше. И если это так будет продлевать, таким ходом все идти, я считаю, что это настоящее пополнение артистов, профессиональных актеров. Вот, и можно только гордиться этим.
Директор фестивалю та голова громадської організації Ольга Обласова відзначає:
Самые лучшие номера, все жанры циркового искусства, вся э, география Украины представлена. И мы э, уже сейчас можем с уверенностью сказать, что фестиваль состоялся и стал еще одной вехой в развитии циркового э, творчества детей Украины. А, У нас сейчас, благодаря нашим партнерам из Будапешта, организовалось сотрудничество, и наши дети поедут в Будапешт на озеро Балатон в цирковой лагерь. Также их пригласили на празднование в марте э, Будапештского цирка. И, ну, очень много разных есть э, перспективных таких проектов.
Три дні конкурсу для учасників віком від п'яти до двадцяти п'яти років були насичені виступами, майстер-класами та ігровими програмами. Закінчився фестиваль святковою виставою з найяскравішими номерами переможців конкурсу, яку відвідали майже чотири тисячі жителів міста. Всі учасники отримали пам'ятні сувеніри, спеціальні призи та подарунки від організаторів фестивалю, членів журі та спонсорів. У наступному дві тисячі п'ятнадцятому році фестиваль співпадає з тридцятип'ятирічним ювілеєм Дніпропетровського державного цирку. Тому організатори запрошують до участі всіх бажаючих та сподіваються, що яскрава арена Дніпропетровська перетвориться на міжнародний фестиваль циркового мистецтва.